Кліщі. З потеплінням кліщі сидять будь-де, на кущах, в траві, переносять хатні тварини, поставили сумку, поналазили, принесли додому, там чіпляються на дітей. Тому весною на природу треба брати з собою репеленти, заправляти одяг, щоб не залізли, та одягати світлий, щоб було його помітно. Бо самий небезпечний кліщ самий маленький, чорний, в стадії німфи, коли він голодний і хоче розмножуватись. Кожен четвертий є інфікований. Тварин викликає бореліоз, уражаються нирки. Вона стає вялою, відмовляється від їжі, сеча темна, рідко мочиться. Якщо ветеринар не введе антибіотик, може загинути. А людина укус не відчуває, кліщ обезболює. Якщо він інфікований, то спричинить хворобу Лайма. Буде овальне почервоніння та збільшення температури. Потім уражаються всі суглоби і не лікується захворювання. Тому якщо помітили кліща, краще викрутити його за допомогою петельки на нитці, так його не розірве та не зригне інфекцію, віддати в лабораторію або прийти в травмпункт, там.